Так, Steelon Navi тисяча, найпопулярніший відкатний мотор з недорогих. А чого ми його так любимо? А от чого. <clears throat> Так, тисячний мотор, дивимось. шістнадцять мікрофарад. Ну, значить, там є чесних чотириста ват, які заявлені в інструкції. Так, тут у нас є зверху над таким досить великим електродвигуном, потужним. Ну, от він навіть візуально видно, що він великий. Зверху є енкодер. Енкодер у нас рахує оберти і, відповідно, можна вмикнути чутливість до перешкоди. Якщо він когось прижме, він назад від'їде. Ну, цю функцію можна включати, можна не включати. Далі. Повноцінне розблокування з ключами, не з якимись там шестигранниками, чи трикутничками, чи якимись там, не знаю, палками, гілками. Нормальний ключ собі взяли, заблокували, розблокували. Металева ця дверка. Вона з металу нормального. Ось, нормальний бокс, в якому все сховано. Налаштування ніякі не треба робити. Навіть можна з боксу його поставити. Відкрили з коробки, поставили і налаштували. Нічого там особливо не треба програмувати. Відповідно, він нічого і не заглючить. От, звичайні аналогові крутілки є. Налаштували, якщо треба там автоматичне закривання, потужність поставили собі на максимум і горя не знаємо. Магніти вцепили і вперед. Є режим калітки, що теж дуже людям подобається. От ми ставимо, всім налаштовуємо, все класно, всім подобається. Далі. Ну, монтажний комплект, само собою. Ну і в цілому досить правильний підбір конструкції, правильно зробленої і комплектації. Ну, магнітні кінцевики, геркон. Все зручно, надійно, просто досить. А, ну ще додам за бронзові шестерні всередині. Досить правильно підібрані передаточні числа редуктора. Відкриває він не повільно. Ну, він не є швидкісний, але він відкриває швидше, ніж, наприклад, деякі італійські моделі автоматики. Стандартно комплектуємо такими фотоелементами і такою лампою сигнальною. Але можуть бути інші варіанти. Трошки дорожчі, але там інші за розмірами і параметрами.
А це у нас вже наступний об'єкт з Steelon тисячним. Так, більш детально ще хотів заглянути на плату. Ось, у нас там є роз'єм внизу. Він призначений, ось видно, верхній П Е це заземлення, L це фаза, N це нуль. Тобто, якщо ми ставимо без лампи, без фотоелементів, то ми просто підключаємо фазу нуль, можна на заземлення не підключати, якщо його немає. І в нас все вже повинно працювати. Ну, при правосторонній установці двигуна нічого не треба там міняти, і пульти вже ті два з комплекта, вони вже є записаними. Тобто для самостійного монтажу дуже так зручний мотор. Е, тепер ще стосовно сигнальної лампи. Сигнальну лампу ми підключаємо. Ось у нас є там ще лемп, виход. Ось на той вихід лемп підключаємо. Ось отут їх немає. В клемніку нічого немає, ми туди підключаємо. До речі, стосовно правого і лівого монтажа двигуна. У нас двигун стоїть справа від воріт, якщо дивитися зсередини. Відповідно, нам нічого не треба перекидати. Але у випадку е, лівостороннього монтажу ось оці два проводи, червоний і жовтий, їх треба просто поміняти місцями. Ось вони, червоний, жовтий. Ми їх міняємо місцями, і в нас уже тоді двигун стає для лівосторонньої установки. На кінцевик там на, на гіркон нічого не треба переставляти. Далі. Е, фото, підключення фотоелементів. Е, замість фотоелементів на даний момент тут встановлена з заводу перемичка. Її ми не чіпаємо, якщо у нас немає фотоелементів. Якщо є фотоелементи, ми її знімаємо. Тому що фотоелементи в своїй роботі вони заміняють цю перемичку, вони там дають землю на контакт. Так, у нас по схемці. Якщо дивитися згідно інструкції, згідно інструкції у нас ось сьомий контакт – це живлення на фотоелемент, восьмий контакт – це безпосередньо провод на фотоелемент, дев'ятий – це загальний. Тобто, якщо у нас стандартні фотоелементи круглі, е, стілонівські, то виходить, е, з дев'ятого у нас іде провід на першу клему фотоелемента. Далі з сьомого йде у нас на е, другий контакт фотоелемента. З восьмого у нас йде на третій контакт фотоелемента, а на четвертий контакт фотоелемента ми перекидаємо перемичку на самому фотоелементі з першого на четвертий. Це вже на самому фотоелементі. Я потім покажу як. Типове підключення до фотоелемента. Так, дивимось уважно.
Синенький заходить на перший, коричневий на другий, жовтий на третій. І синя перемичка, це у нас іде з першого на четвертий. З першого на четвертий перемичка. Так стандартно підключаються такі фотоелементи. Ще у нас тут є додаткові клеми, на які можна садити. Що дуже зручно, є окремо вихід, ну, покроково це у всіх є, а от, наприклад, окремий вихід на режим калітки. Що це означає? Ми можемо потім при потребі підключити домофон до автоматики і е, за допомогою домофону відкривати в режимі калітки мотор, там на метр він буде відкочуватись. Ну, а ось і вже результат. Змонтований Navi тисяча. Ще нагадую про магніти. Магніт високий на носі воріт знаходиться. Низенький магніт на хвості воріт.